Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як миттєво відчути себе краще. Якщо ви відчуваєте тривогу, дихайте. Якщо ви відчуваєте сум, то почніть писати щоденник вдячності. Якщо ви відчуваєте злість, співайте. Якщо ви відчуваєте вигоряння, то вирушайте на прогулянку. Якщо ви відчуваєте лінь, вам допоможе холодний душ. Якщо вам здається, що ви забагато думаєте, розпочніть писати. А під час стресу найкращим помічником є спорт. Дякую вам за увагу!